Привіт, малята! Давайте привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдемо і промовим «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики мої милі і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, оберіть, який у вас настрій, веселий чи сумний. Якщо ж у вас сумний настрій, зараз ми його вам піднесемо. Дітки, ми з вами потрапили до осіннього лісу. Осінь чарівниця розмалювала усе листя. Вітерець зриває з дерев останні листочки. Давайте, дітки, ми зараз уявимо, що ми осінні деревця. Закривайте очки і слухайте уважно. Я дерево, росту в осінньому лісі. Мої ноги то міцне коріння у прохолодній землі. Моє тіло міцний стовбур, мої руки великі гілки, мої пальчики то маленькі гілочки, на яких ростуть листочки. Я дерево, я бавлюся з вітром. Осінній вітерець мої гілочки гойдає, ніби колискову співає. А зараз давайте пригадаємо віршик, який ми вивчали на художній літературі. Він називається «Осінній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Молодці, дітки, пригадали віршик. Ви, напевно, дітки, вже втомилися, тому я вам пропоную встати трішки та порухатись.
Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли. Ми листочки осінні, на гілках ми сидимо. Дмухнув вітер, полетіли. Ми летіли, ми летіли, і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг, і листочки всі підняв, закружляли, полетіли, і на землю тихо сіли.
Ось таке осіннє деревце з кольоровими листочками сьогодні ми з вами будемо робити. Подивіться на малюночок. Листочки у нас є різнокольорові. Але листочки не тільки на дереві, а вони вже опадають, бачите, і лежать на землі. Дітки, якого кольору листочки ви бачите на цьому дереві? Жовтого, оранжевого, салатового, коричневого, червоного. Молодці, дітки! Сьогодні, дітки, ми з вами будемо робити ось таку композицію. Дерево можна роздрукувати або намалювати, а листочки ми будемо робити за допомогою пластиліну. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому намальовано чи роздруковано стовбур дерева, також пластилін необхідних кольорів. Починаємо.
Відриваємо маленький шматочок від пластиліну, ось так, скручуємо його між пальчиками та приплюскуємо на папері. І так робимо з усіма кольорами. Беремо другий колір пластиліну, розминаємо його між пальчиками та приклеюємо на папір. Коли на дереві ви зробили усі листочки, тепер можна робити, ніби листочки опадають. Також листочки опадають на землю, тому не забуваємо листочки ще на землю приклеювати.
Ось таке красиве деревце з різнокольоровими листочками ми сьогодні з вами зробили. Дітки, вам сподобалося ліпити? Я гадаю так, тому що це дуже весело та цікаво. А зараз давайте розімнемо наші пальчики. Ця чарівниця осінь листочки у руки нам приносить від клена, берізки, осики, вербиці, кладе на долоні свої таємниці. Розглянем листочок, який він чудовий. Жовтавий, червоний, зелений, багровий. А тепер я вам пропоную пограти гру, яка називається «Осінь добра, осінь погана».
Розгляньте малюнок. Як ви гадаєте, на цьому малюнку осінь добра чи погана? Правильно, добра. А тут погана, тому що вона зриває листочки з дерев і дерева лишаються голі. А на цьому малюнку добра, тому що вона дарує нам врожай. А на цьому малюнку погана, тому що можна захворіти, якщо не одягатися тепло. А тут осінь хороша, тому що дітки йдуть до школи. А на цьому малюнку осінь погана, тому що птахи відлітають у теплі краї.
Отже, дітки, що ми сьогодні з вами робили? Ми ліпили з вами різнокольорові листочки. На цьому наше заняття завершене. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До зустрічі, малята!